А це агрегат для підживлення кукурудзи, соняшника чи других просапних культур. Ну, в основному ми використовуємо його для підживлення кукурудзи. Він якраз працює по no-till ові, тому що по no-till ові пожнивні рештки, особливо після кукурудзи, нічим не зайдеш. Як ти туди? Зверху касу ніс не доходить. Ну там ще є такий агрегатик, що понад стеблом. Ну, в нашій зоні не завжди він працює, тому що не вистачає вологи, а це типу сантиметрів 5-10, 10-12 сантиметрів. Куди треба, положив кас і скільки треба. І дуже високопродуктивний, 16 рядків, швидко. Ну, оце такий агрегат. Дуже потрібний для кукурудзи, нужен азот. Ну, робочий орган такий, що дає можливість, бачите, дуже великий диск, він практично такий, як у ноутільних сівалок. Що,
Він не розкриває ряд, от коли йде.
ну, він же ж нема хвилі такої, що якщо він не розкриває, то він чуть-чуть. Ну там є у нас спеціальні то ми ципки, а ми вже купили для того, щоб коточок придавлював його. Нічого не розкриває. Коротше говоря. Трубка сюди, все тут дуже просто все.
Ні, ну, як попадає?
Діаметр високий. Під тиском, ото туди аж.
Це вже йде в землі попрацює.
А він же сюди йде, він же сюди йде, а ззаді дірочка, він туди аж під тиском дзюрчить аж прямо.
Бо це вже йде в землі.
Ні, ні, отут же розкрита дірочка невеличка, він туди пробиває.
Ну, над землею він пробиває. Він точно пробиває в дирочку.
Та ну да, в той, ущілину. Ну, це ще тут немає того, що прижимає далі, стінки зжимає. Тут не.
А які культури ви?
Ні, ну азот, обично для кукурудзи, сою ж ти не підживиш. Ні, ну як на соняшник підживиш, да, на 50, 70, ну воно в нас на 70 зроблено.
А соняшник? Можна теж. На широкорядні.
Можна, є ріпак у кого на 70, от ріпак можна підживити. Все те, що на 70 сантиметрів, проще, проще.
Переставте його там.
Ні, ну це просто кажу, що так, воно 16 рядків у нас на той, можна і на менше ж розставити. Ну на 45, ну на 45 може там десь колеса, ще щось буде проблема. А на 70 хорошо.
Проблема живлення полягала не стільки в біології, то скільки в технічних можливостях, як зробити підживлення, як зробити внесення основного добрива в період відсутності культур на полі, не порушуючи принципів no-till. І ось сьогодні ми бачимо знаряддя, знову ж таки, це здобутки сільгоспмашинобудування, яких не було до цього. Це на вимогу no-tiller вже машинобудування пішло на це. І ось перед вами один із варіантів знарядь для підживлення культур широкорядного посіву в період вегетації. Це може бути кукуруза, Кукуруза і азот в період вегетації – це майбутнє, третина майбутнього урожаю. І те ж саме для соняшника. Суть в чому? Ми не порушуємо ґрунт, ми прорізаємо лише щілинку, вносимо потрібну і головне рідкі добрива. Поява техніки пов'язана з тим, що ми в основному хочемо працювати більш технологічним видом добрива, таке як рідке добриво, чи комплексне, чи КАС, ми можемо працювати. І ось в даному випадку це знаряддя дозволяє працювати на підживленні. А хто сказав, що тепер у Володимира Яковлевича є проблеми внесення повного мінерального добрива в рідкому фазі, якщо треба, під основне добриво? Те саме восени. Це ж можна змістити, хочете на 45, хочете на цей. Дивіться, яка прелість, можна загнати туди любі рідкі мінеральні добрива і працювати восени, не порушуючи повністю ґрунту, абсолютно, і мати систему добрива, яка не буде не те, що відрізнятися, а більш досконалою, ніж напрацьована в традиційній системі землеробства. Якщо згадаєте, то сьогодні якраз рекорд по кукурузі стоїть і отриманий в Сполучених Штатах на системі no-till за рахунок використання якраз нових сучасних знарядь для регулювання режиму живлення.